Народ, почав знімати відео, виставив формат для Тіктока. Ні, не подобається мені формат Тіктока. Все ж таки я буду відео розпаковок залишати в Ютубі і підв'язувати його, напевно, ну, перекидувати тоді якось на TikTok. Не подобається. Отже, давайте почну, напевно, звідси. Повернення нашої легенди. Я не знаю, там яйце дракона його називають, тому подібне. Суть: великий порційний дахунпао. В такому кульовому пакуванні, в целофані, індивідуально. Ну, вони всі різні. По масі вони мають бути однакові, бо їх по масі пакували, але через різноманітність листа, неоднорідність, воно буде в такому форматі. Далі чашечки ось такі. Досить недорогий набір чашечок. Теж нарешті пішло б як бите скло. Я забув, як це називається там. Японська техніка чи китайська. Спеціальна глазурь, яка імітує ніби битий лід. Ну, в общем, така історія цікава. Їх дві коробки, і вони біля, здається, 350 гривень за одну коробочку. Тобто 4 піали за 350. Це дуже і дуже непогана ціна. Далі, подивіться от на цю штуку. Подивіться майже що останній раз, бо партія косички там, де я брав, закінчилась. І наступна, коли буде, поки що невідомо. Тому, хто полюбив цю версію, всього-навсього кілограм 200 грам. Більше поки що я не знаю, коли буде. І так, легенду ми відкладаємо в сторону. Так. Так. І поява ще нової теми, з якою ви ще не стикалися. В'язаний зелений чай, в'язаний пуер. Ось такою хризантемкою. Якщо ви пам'ятаєте, а що тут пам'ятати? Я вам зараз покажу. Зазвичай мої шени пуери, ну це є шен, це крутий шен, витриманий. Ось подивіться їхня різниця. Як би вам показати? От шар майже в два рази більше. Куля. Тобто, тому, кого цікавлять ось ці в'язані чаї, їх є у мене, тому все, народ, налітай. Так, ну, відомо нам всім уже 620-й рисовий шен. Дуже багато шена. Це останній шен, який його також скоро не буде. Це злегка підкопчений зелений шенпуер. Цікава варіація, мені вона сподобалася. Так, багато знову ж таки порційок. Ми їх вигружаємо. Місця вже на вигрузку мені немає, а треба кудись це класти.
Давайте покажу тоді білі чаї. Ось такі формації. Білі чаї. В листочку подорожчали. Отже, що нам всім потрібно тепер розуміти? Через проблеми з кордоном, через проблеми з Польщею, навіть не кажу про війну, а проблеми саме з тим, що сьогодні роблять там, так, з повагою, польські фермери, трудівники і тому подібне, ми маємо проблеми з вартістю тепер товарів. Просто через це. Крута нова варіація. Народ, на заміну 217-му, це звичайному чорному чаю, іде преміум якості Дяньхун. Ось такій пачці. Це буде, по суті, високий, високоякісний чорний чай, гарний, гарного смаку. І всього-навсього на 50 гривень дорожче. І він буде набагато краще. Просто зрозумійте, повірте. Ті, хто мене знають, ви берете в мене чаї, ви знаєте, якщо я кажу, то так. Це буде зовсім інший чай. Беріть, не стісняйтеся, підходьте, розгрібайте. Так, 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 що тут ще? 888-й. Ось такі цеглиночки Шен Пуера. Досить зручні, і вони поділені тут якраз рівнесенько на 4 квадратика. Що тут нового? Ага. 101, 101-й. Медова троянда, відома нам всім. Трошечки дівчинки. Це Шу Пуер з Дзяньхуном. Взагалі крутейша позиція. Просто справді смачна, цікава і доступна. Близько 150 гривень за порцію. Так, що тут ще? Це у нас з бергамотом. Чорний чай з бергамотом. І дві ось таких, три нових млинця. Взяв на пробу. Від відомих виробників. 11, ого, 11-й рік. Толковий виробник. Зелена печатка. Номерочок, знак якості, сертифікація. І подивимося цей шен. Це шен. Я думав, це шу. Це шен. Слухай. Слухайте, хто любить шени, це неймовірні аромати. Ось ці чаї йдуть в неймовірних ароматах. Просто ви закайфуєте, зашатаєтесь. Ну, ціна у них трошки така, більш ймовірна. Я їх взяв дві штучечки. І цей чай жалко, не можу з вами чає. 22-го року, Шенчан Вайті. Ага, це білий чай. Придеться його розпаковувати. Придеться його розпаковувати, бо я його буду ділити.
Я їх буду ділити. Білий чай, зроблений по технології пуера. Ну, якось так, в принципі. Не буду все знімати, бо тут все одноманітне, яке просто що багато, велика кількість одних тих самих товарів. Тому, народ, нам треба просто перемога. А для того, щоб вона відбулася так більш приємніше, для того, щоб нам не було скучно і переживательно, всім нам треба гарний чай. Тому ми достойні гарного чаю для перемоги і до перемоги з Богом. Все, народ, обнімаю, благословляю.